Зі смаком і на висоті. Показати, як рухається Кіровоград, взялися троє фотографів в рамках нового брендового проєкту. Усі вони знімають в різній стилістиці, самі обирають сюжет та один із трійки фотографів Руслан Бабін. Він усі знімки робить на дахах. Сюжети фото, моделі і самі дахи різні. Спільна ідея – Кіровоград на висоті. У пошуках гарної картинки Руслан побував на багатьох дахах і обрав кілька найбільш підходящих. Серед них і дах обласної адміністрації. Герої фото – молоді спортсмени. Фотографуватися доводиться вдітими не по погоді, тож кожну вільну хвилину використовують, аби зігрітися.
Там очень холодно, очень неудобно, очень больно стоять и очень страшно. Но здесь тепло и очень хорошо.
Да.
Поэтому здесь греемся.
Это будут, ну, а, тематика объединенная, то есть у нас все наши герои на крышах города Кировограда. То есть, ну, общий такой вот момент, то, что мы вот на высоте, скажем так.
Перші результати, е, я сподіваюся, Ірина Жарова презентує на форумі «Креативне місто». От, а далі ці фото будуть, е, можуть, зможуть бачити усі, тому що планується, що це буде серія бігбордів або сітілайтів, і не тільки у Кіровограді та Кіровоградській області, можливо, і в інших областях України.